Красота! Такі гості у нас сьогодні. Chevrolet Colorado і Ram дві тисячі п'ятсот Heavy Duty. Ми виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, рамп з рамбоксами, кришка силова. Її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Задній борт відчиняється, кришка кузова розблокована. Зачиняємо задній борт, кришка кузова заблокована, замки залишаються контрольними. У відчиненому положенні кришка звільняє весь простір кузова. На кабіну не опирається, все в зазорах, максимально монолітно з кузовом, в такому положенні можливий рух. Два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю.